Оцей дедлайн.
Певним скепсисом ставляться до
Доброго дня, глядачі! Сьогодні випустив своїх пташок, аби політали трохи. Були наказані день.
Багато відставку вже пам'ятаю, вводив санкції танкерний флот Росії.
Де ви є, шкідники? Що, посиділи трохи, подумали над своєю поведінкою?
Видно зменшення Так от, коли Трамп зайшов, виявилося, одне з перших непублічних дій, що
Це знає, де ховатися від мене.
отих людей, які займалися
Але ж то вже занадто, коли все перегризається. Чи що вам не хватає, не розумію.
Поновили зараз повністю все, що було раніше. Ну,
Що вам не хватає? Чи може якусь кирпичину принести, щоб гризли? Чи що? Знову ось дивиться, щоб залізти кудись щось погризти.
Буде дуже погано, якщо так. Це
Вже немає в магазині роликів, всі скупив.
від нас, на жаль, уже не залежить, як і в який спосіб.
Скільки ти будеш шкоду робити, мала?
Залежало, якби Зеленський спрямовував мільярди не на рукожопі міни і дрони своїх друзів, ракети, там, не на підготовку до шахедних атак, типу, а спрямовували там якісь, ну що, мабуть, із говна і веток щось зліпили і і головне, що дорого. На жаль, ми от не готові. Тобто військовий спосіб, очевидно,
Ось я вас і застав. Що ви тут робите?
Якщо закінчення війни буде в якійсь
Ще більш-менш чисто тут, бо я вбираю.
Це інша історія, це трек зараз не варто розглядати.
Ховаєтесь від мене, да? Пострибайчики.
На це все вказує. Економіка. Там зараз кризис і щось, да. Давайте виходить з того, що він і далі оце буде отак от шатаючись,
Дуже вам подобається це місце, дивлюся.
Потрібно просто тепер, щоб підтримувати його цього коня, який він там в Росії побудував. Путін буде йти, ми будемо
Чи там мезом намазано. Що ви там робите?
критично і те, що не зрозуміло. Європейці
Гризете? Та я бачу, що гризете.
знайшли у себе яйця.
Гризуни. Два хом'яка з крилями.
Що вони будуть далі робити. Страшно, я согласна.
Чи вам нема що гризти? Скільки ж усього на клітці? Нащо ж капиці розгризать, ви мені скажіть.
Вимагати виконання зафіксованих зобов'язань. Ото, що ми зобов'язалися зробити,
А? Хто буде за це відповідати? Ти чи може ти? Коли це вже буде? Коли ви зрозумієте, що не можна все перегризати? Мілкі ж є, палочки, колоски.
Наповнювачів і ті, хто контролює бізнес, так? Так от, роблячи їх кращими, ніж те говно, що зараз корумповане, буде змінюватись сама Україна.
Де ви є? А, ось ви де.
Але, умовно кажучи, коли голова БЕБ не виконує вказівку замочити той бізнес, це означає, що в Україні створюється незалежний
Воно що роблять. Чи м'ячика вам туди дати, щоб футбола гуляли, щоб не так скучно було.
Проблемних новин в полі кримінальному.
Ховайтесь, ховайтесь.
Наші гроші, ще ряд організацій і медіа, вони ж говорять про інше. Ми ж про цю херню казали рік тому, друзі, буде отак.
От шкода мала.
І зараз і про все вільні країни.
Ну що, для Зеленської кампанії зараз ще більш важливо, таким, як ми, зараз буде кіпіш. Окей.
В твоєму випадку дальше фронта не сошлють.
Це був типу цей нардеп, який виступав, оце каже, виходжу з служб, бо там мене лякали, там сказали, що буде як Шабуніна. І типу хотів, що тюрми.